Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Наслідки паводку Закарпаття оговтуються від негоди вихідних. Яка ситуація з підтопленнями нині та чи підрахували вже збитки, розкажуть наші журналісти. Вибухонебезпечні старожитності. Більше сотні боєприпасів часів Другої світової війни знешкодили на Рахівщині. Велика вода пішла на спад. На вихідних через сильні зливи та вихід річок із берегів затопило понад три сотні дворогосподарств і майже півтори сотні житлових будинків. Найбільше постраждали Рахівський та Тячівський райони. Тут розмило дороги, пошкодило мости, утворилися довжелезні затори. За три попередні дні на Закарпатті випала понад півторамісячна норма опадів. Пік паводкової хвилі минув, а синоптики прогнозують морози та мокрий сніг. Останні новини з районів та прогнози на найближчі дні у Наталки Ігнаці.
Зливи розпочалися у п'ятницю двадцятого листопада. На Міжгірщині в селі Колочава того вечора паводок знищив підмостові переходи та невеликі мости. У ніч на двадцять перше був пік інтенсивності дощу – десять міліметрів на годину. Це у чотири рази перевищувало норму. Тячівський, Рахівський, Міжгірський, Воловецький та Іршавський райони за сім годин безперервних рясних опадів опинилися у воді. Паводкова хвиля сформувалася рекордно швидко. На деяких ділянках рівень води у річках підвищився майже на п'ять метрів. Пошкоджено берегоукріплення, сільські дороги, дерев'яні та металеві мости. Затопило півтори сотні житлових будинків, найбільше на Рахівщині та Міжгірщині. Уже у неділю замість дощу там пішов сніг. Деякі села другу добу без світла.
І знову, може, буде дощ, і світла немає, таке. Постраждали, але ті, ну, на низині їх попідтоплювало, там води багато у людей у господарствах, отакого різного.
Паводок пошкодив два кілометри дамб та півтори кілометри берегоукріплень. Аварійні водозахисні споруди не витримали сильної течії. Начальник басейнового управління зізнається, про слабкі ділянки знали, але грошей на ремонт не було. Уже третій рік Закарпаття не отримує ані копійки на протипаводкову програму.
Якщо нам давали сто мільйонів на рік, то тільки одна ємність коштує мінімум сто п'ятдесят — сто шістдесят мільйонів. Тільки одна ємність, яку ми десь частково щось зробимо. Одними дамбами вже практика і дев'яносто восьмого показала, і дві тисячі першого року. Одними дамбами ми не захищаємося. Треба комплексний, тобто акумулювання, трансформація стоку.
Для відкачки та пропуску води було залучено більше двохсот осіб та п'ятдесят одиниць техніки. Людям доставляли мішки з піском та за потреби евакуйовували до інших захищених від води будинків. На щастя, за три дні негоди ніхто не постраждав.
Було дуже мало евакуйовано людей, тому що підтоплень Таких катастрофічних не було. Працівники своїми силами спільно з місцевим самоврядуванням відновили тридцять метрів габіон, габіонів, чим врятували дорогу в селі Колочава.
Синоптики пояснюють, інтенсивні опади були зумовлені потужною хвилею циклонів. Закарпаттю, кажуть, навіть пощастило, бо наслідки могли бути гіршими. Частина негоди обійшла нас стороною. У найближчі дні опади припиняться, але вдарять морози.
На найближчий тиждень у нас буде погода досить сприятлива. Паводкової небезпеки не буде. На рівнині ми очікуємо від'ємні температури до мінус двох градусів навіть на рівнині, а от по горам до мінус п'яти. Звичайно, буде дещо підмерзати, там, де є волога, небезпечні будуть ділянки доріг, необхідно буде бути уважним водіям.
Річки Уж та Латориця також були повноводними. В обласний центр Закарпаття з Перечина брудні хвилі принесли купи сміття. Сьогодні рівень води в Ужі вже у межах норми. Про негоду вихідних нагадують лише гілля та пляшки під опорами мосту. Але за розчищення цього річкового смітника комунальники поки не бралися. Витратитись на прибирання доведеться не лише комунальникам. Треба буде відновлювати кілометри дамб, берегоукріплень, мостів та доріг. Збитки від негоди ще підраховують, але вже зрозуміло, вони сягнуть десятків мільйонів. Загрози паводку у найближчі дні нема. Рівень води у річках впав так само різко, як і піднявся. За день велика хвиля ще дійде до Чопа, проте водники переконують, дамба витримає.
А водоочисні станції Ужгорода ледве впоралися з об'ємом каламутної води. Міський водоканал попереджав, насосно-фільтрувальному обладнанню складно справлятися із додатковими навантаженнями, тож можливі затримки та перебої з водопостачанням. Вони були саме через це. За вихідні, коли рівень води впав, проблема зникла. Зараз водопостачання в місті має бути за звичним графіком. А у Чопі ж нині довелося розвозити питну воду. У кранах вона каламутна і непридатна для вживання. Більшість закарпатських учасників АТО не знають про свої права і не намагаються шукати шляхів для психологічної реабілітації, заявляють представники Закарпатського сектору Держслужби України у справах війни та учасників антитерористичної операції. Організація на Закарпатті працює тільки два місяці, поки в області навіть не задіяні всі важелі допомоги учасникам бойових дій. Водночас саме до цієї служби можуть звертатися військові за консультаціями та допомогою.
Хоча співпраця із закарпатськими військовими, які воювали на сході України, поки не налагоджена на сто відсотків. Найскладніше працювати з мешканцями віддалених сіл, оскільки ці люди часто не готові самі шукати шляхів для психологічної реабілітації.
Все центры по реабилитации психологической, которые проходят у нас в Украине, они находятся за пределами Закарпаття. К сожалению, у нас сложился такой стереотип, что психологическая реабилитация, ну, это что-то, если человек уже совсем там неадекватный и так далее, и так далее. На самом деле люди, которые прошли через боевые действия, меняют свое мировоззрение, меняют свое психологическое поведение.
На даному етапі саме головне, саме гаряче, саме болюче – це у нас робота з учасниками антитерористичної операції. Всього у нас в області офіційно через службу близько дві тисячі вісімсот, почти дві тисячі дев'ятсот – це учасники бойових дій, які вже мають посвідчення на руках, а взагалі цифра наближається до п'яти тисяч чоловік. Тобто це дуже велика кількість людей.
Більше сотні боєприпасів часів Другої світової війни знешкодили рятувальники на Рахівщині. Такий арсенал знайшли протягом усього двох днів. Згідно з маркуванням, боєприпаси виготовлені тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Німеччині. Ліквідовувати їх довелося одразу на місці через відсутність під'їзних шляхів. На всі роботи рятувальники витратили два дні. Через велику кількість вибухонебезпечних предметів управління Де Ес Ен Ес України у Закарпатській області закликає громадян бути обережними. Якщо ви знайшли предмети, схожі на вибухівку, не намагайтеся знешкоджувати її самостійно. Натомість позначте місце знахідки і повідомте про неї до служби порятунку за номером сто один. Вартість українського газу хочуть збільшити. Компанія «Укргазвидобування» розраховує на підвищення ціни газу до трьох тисяч гривень з квітня дві тисячі шістнадцятого. При тому, що нині вони працюють за ціною тисячу п'ятсот дев'яносто гривень за тисячу кубічних метрів газу. Така ціна вмотивована курсом валюти, який був закладений в бюджеті ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Та зараз у компанії заговорили про збільшення вартості. Мовляв, для підтримки стабільного видобутку ціна блакитного палива має становити більше трьох тисяч гривень за сто тисяч метрів кубічних газу. Як це позначиться на цінах для населення, поки невідомо. Але нагадаємо, урядовці запланували для українців кількаетапне подорожчання газу. Тож нинішні ціни ще не межа. У середньому ціна на блакитне паливо для населення зросте на двісті вісімдесят п'ять відсотків. Залишайтеся на двадцять першому, попереду такі теми. Замість відремонтованої дороги, ями та відкриті люки. До редакції двадцять першого звернулися мешканці вулиць Столєтова та Панькевича в Ужгороді. Нарікають на халатність комунальників. Наші журналісти розбиралися.
Грип наступає. Відсоток захворюваності в області збільшився, хоча ще не критично. сімдесят відсотків українців не бачать майбутнього в своїй країні, а кожен п'ятий налаштований виїхати за кордон з економічних та політичних причин. Про це свідчать дані опитування порталу HeadHunter. Так, троє з п'яти пояснюють своє бажання важкою економічною ситуацією і низькими зарплатами. Крім цього, сорок відсотків офісних працівників нині не почуваються в безпеці. Ще третина не можуть професійно самореалізуватися. А от категорично від пропозиції працевлаштування, яке передбачає виїзд з України, відмовився лише кожен одинадцятий. Також, за даними опитування, щонайменше шість відсотків жителів України мріють про еміграцію, але поки не можуть цього зробити через певні життєві обставини. Чи хочуть закарпатці виїхати за кордон і що їх може спонукати до такого рішення, ми дізнавалися для нашої традиційної рубрики «Громадська думка».
Я думаю, что да, потому что, во-первых, самореализация лучше, да, для детей больше возможностей проявлять себя, условия для жизни лучше, качество жизни лучше. Поэтому, конечно, да.
Всім краще ставлення для, до людей інше. І є перспектива для наших дітей там більше, тому що тут я своїх дітей в наших школах, от бачу, як діти наші вчаться, ну, не бачу перспективи.
Я думаю, ще би не хотів виїхати, тому що я люблю свою батьківщину, люблю свій закарпатський край.
Причина вона вже у всіх є в нашій країні виїхати за кордон для кращого життя. Ну, а причина того, що діти тут. Якщо діти поїдуть, і ми поїдемо.
Коли вже є сім'я, то вже треба своїми силами тут вже. Як би не було важко, але десь тут старатися, крутитися, шукати роботу. І так що вже в молодості був за кордоном.
Я, наприклад, згіден з тим, що треба виїжджати, тому що тут зарплата дуже маленька, і урізали. Дуже порівняно з прошлим роком наполовину урізали, так що я тільки за, за те, щоб виїхати, і сам планую виїхати.
Перед виборами ремонт почали, а завершити забули. У дворі будинків на вулицях Столєтова та Панькевича в Ужгороді понад місяць тому комунальники зняли дорожнє покриття. Шмат нового поклали. Більшу частину залишили розритою. Під'їхати чи підійти до під'їздів неможливо. Відкриті люки, дорога як після війни. Олександра Туранова продовжить.
Мешканці двох п'ятиповерхівок на вулицях Столєтова та Панькевича майже місяць чекають продовження розпочатих комунальниками робіт. Люди обурені, бо надій на цей ремонт було багато, а у результаті стало навіть гірше, ніж було.
Приїхали грейдери, трактори, чуть не танки, все тут розрили, завезли пару машин Асфальту засипали, половину розрівняли, другу половину, яку розгромили, лишили в такому болоті перед самими порогами. Не можна перейти, тобто взуття треба одіти свої гумові чоботи, потім перезутися на нормальній дорозі і піти до себе в офіс чи просто до міста, чи до церкви.
Відремонтували лише шматочок території – під'їзний. Чітка лінія, на якій закінчується асфальт, для місцевих як попередження. Далі потрібно бути вкрай обережними. Ями і відкриті люки заховані під листям, тому, зробивши один необережний крок, можна провалитися.
Краще не зроблено, бо було тут рівненько, травичка була розрито. Були більш-менш рівні ось тут вулиці розрито. При вході зроблено так. А все решта, дивіться, під'їзди, з під'їзду дитина виходить і бах в люк. Ну, до тих пір, поки не станеться якась трагедія, до тих пір нічого не будуть робити.
Залишками будматеріалів місцеві засипали найбільші ями та люки. Та проблему це не вирішує, бо попереду зима. А щойно почнеться ожеледиця, буде ще складніше. Лише за цей місяць у дворі застрягли кілька машин, а мешканці, аби обійти болото і не провалитись, змушені ходити бордюрами.
Витягала машину отсюда ночью. Вон сосед із второго этажа, тут машина його стояла. Тоже тут провалився, у этом, цілу сутку стояла машина. Бо в люк попав. Вот этот люк теж відкритий. Вот відкритий люк, тут, тут просто глина.
Маленького Кирила найбільше непокоїть, що велосипедом їздити по двору не зможе. Каже, якщо навіть великі машини застрягають, то куди йому з такими маленькими колесами?
Папа говорил мне, и я на выборах и слышу, что делать будут площадку, но не сделали. И еще хуже там ходить. И один раз, один раз это, трактор туда провалился, тоже его колесо один раз провалилось.
Колективне звернення щодо ремонту дороги люди у міськраду подали на початку осені. Гроші наче виділили, але скільки і на що конкретно чиновники не повідомляють.
Сама лично ходила по всем квартирам нашего дома, этого Столетова четыре, шестьдесят квартир. Письмо м, подписывала с зверненням в міськраду для того, чтобы нам выделили деньги для об- обустройства вот этого подъезда вот этой дороги. Э, Те деньги, что нам выделили на ремонт дороги, двести с чем-то тысяч, окажется, про эти деньги уже никто никакие речи не ведет. А говорят, что это уже выделили на ремонт крыши.
У департаменті міського господарства пояснили, спочатку на проект було виділено сто п'ятдесят тисяч, потім додали ще двісті, бо з'явилася необхідність перекладати і каналізаційну мережу, та грошей все одно забракло.
На двір потрібно було п'ятсот тисяч, наприклад, шістсот тисяч гривень. А ми виділили триста п'ятдесят сім.
Тому на сесії в вересні було довиділено на Столетова чотири ще двісті тисяч гривень. Щоб їх освоїти, потрібна проєктна документація і кошториси.
На жаль, така ситуація зараз з більшістю об'єктів, які почали приводити до ладу напередодні виборів. Депутати намагалися взяти кількістю, а не якістю. Комунальники пообіцяли нам, дорогу у двір будинків на Столєтова та Панькевича завершать до кінця дві тисячі п'ятнадцятого. Тож за місяць повернемося сюди і перевіримо.
Найбільше хворих на грип та ГРВІ в Закарпатті, в Ужгороді та на Великоберезнянщині. Тоді як усього з цими недугами до лікарень області за останній тиждень звернулися більше трьох тисяч краян. А темп приросту захворювання збільшився на чотири відсотки порівняно з попереднім тижнем. Традиційно найслабше протистоять недугу діти. Найвищий рівень захворюваності серед малюків до чотирьох років. Більшість госпіталізованих до медичних установ також саме діти.
Ми бачимо несуттєве зростання, близько п'яти відсотків щотижнево, тобто йде повільний, повільне зростання захворюваності. Фактично нижче епідемічних порогів тридцять-сорок відсотків ми щотижнево бачимо. Ну і слід зазначити, що хворіють все-таки більше діти, це шістдесят шість-сімдесят відсотків, і вікова група – це школярі. Тобто це завжди впливає скупченість населення, і, скажімо так, інтенсивне спілкування між собою впливає на скороч... на збільшення рівнів захворюваності серед дитячого населення. Ми не прогнозуємо збільшення суттєвого захворювання до нового року. Це фактично багаторічні вже спостереження для нашої області, як і в цілому по нашій півкулі і, в принципі, і по всій Україні. Суттєве зростання у нас іде такі вже перевищення епідемічних порогів, це початок лютого або кінець січня, в залежності від температурного режиму на вулиці, ну і, в принципі, від того, як населення готове до сезону.
З Харкова призначили додатковий потяг до Ужгорода. Збільшення місць у поїздах проводять до новорічних та різдвяних свят. Так, потяг номер двісті тридцять п'ять Харків-Ужгород курсуватиме з двадцять четвертого грудня до одинадцятого січня. Із Харкова відправлятиметься двадцять сьомого, двадцять дев'ятого, тридцять першого грудня та другого і четвертого січня. А з Ужгорода у зворотному напрямку двадцять восьмого, тридцятого грудня та першого, третього і п'ятого січня. Нагадаємо, раніше в Укрзалізниці повідомили про призначення двох додаткових поїздів Київ-Ужгород. У Виноградові провели перший відкритий турнір Закарпатської області з кікбоксингу. Спробували свої сили більше шістдесяти спортсменів віком від п'яти до вісімнадцяти років. Попри юний вік, багато з них уже стали бронзовими та срібними призерами України. На цьому турнірі кращих визначала ціла бригада арбітрів з Ужгорода. Такий спосіб, кажуть організатори, намагаються популяризувати кікбоксинг в області.
Зараз ми організовуємо відкритий турнір Закарпатської області з кікбоксингу, присвячений дню е, заснування клубу «Спартак». Наш клуб «Спартак» Виноградівський. Ми стараємося популяризувати цей вид спорту. Е, займається, у Винограду займається десь около двадцяти чоловік, ну і десь так же само у Хусті.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе. Побачимося.